Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і продажу електроінструменту Bosch. До вашої уваги доволі нова сабельна пила Bosch вісімнадцять вольтова. Я дуже коротко про неї розповім, тут нічого такого складного немає. У них принципово змінилася форма від попередників. У неї частота руху три тисячі рухів на хвилину. У неї довжина руху десь двадцять міліметрів, біля двадцяти міліметрів. Ну і товщина пропилу до двадцяти сантиметрів в дереві і десять сантиметрів в металі. Вона постачається ось в такому зручному ельбоксі. Можливо, поставка з акумулятором і зарядним пристроєм, можливо, з двома, можливо, без, сама тушка. Як на мене, досить зручний інструмент. Дуже зручно тепер її тримати в одній руці. Ну, звісно, можна підтримувати, можна тримати і двома руками. Корпус кругом прорезиновий. Резина доволі міцна, товста. Я впевнений, що вона не зноситься. Тут взагалі є такі горби з резиною величезні. Швидкість в неї регулюється за допомогою натискання. Є підсвітка, ну так, так, так собі підсвітка. Чим більше ви натискаєте, тим більше швидкість. Ну, є блокіровка. Як на мене, все зручно, зрозуміло, але, звісно, вона розрахована вже більше працювати з одною рукою. Хоча, можливо, але не так зручно, як в попередниках, <laughs> тримати двома руками. В комплекті йде ще ось такі дві пилки. Одна по дереву, інша. Ні-ні, вони обидві по металу чомусь. А, аж три пилки. І всі три по металу. Ну ладно, це не так важно, це витратні матеріали, які докупляються. Якщо взяти... Тут дуже зручна, обов'язково ставте на блок, щоб у вас там не, не поранити руку. Як на мене, дуже зручно, ви тут система, щоб вставити, повертаєте, вставили, відпустили. І вона вже не рухається, вона закріплена, її витягнути не можна. Сняли з блоку і починаєте працювати. Поставили на блок, не забувайте. Тут ніяких люфтів немає, вона нікуди не дінеться у вас пилка. Ну, як на мене, дуже зручно. І так само дуже зручно зняти. Витягнули, відпустили, зняли. Я хочу порівняти з попередником. Ну, цей попередник, йому вже біля п'ятнадцяти років, але він ще працює, я його даю в прокат.
Чим вони відрізняються? Вага, як не дивно, хоча це двадцятичотирьохвольтовий, тут стоїть нікель-кадмієвий акумулятор, і вона на двадцять чотири вольта, вага вона не сильно і відрізняється. Ну, звісно, вона тяжче, але не принципово, приблизно на двадцять відсотків. У неї повністю весь корпус прорезиновий. І, звісно, тримати одною рукою досить тяжко, тому тримати треба тільки двома руками. Швидкість у неї менша, кількість рухів, але так само є регулювання швидкості, ну, за допомогою натискання кнопки. Але у неї є можливість вибирати довжину шату. І у неї тридцять два міліметри по зрівнянню з двадцяти міліметрами на новітній. Ну, звісно, є режим дев'ятнадцять міліметрів і тридцять два. Як на мене, це величезний плюс. Звісно, її зручніше тримати двома руками, якщо у вас там, ну, значно зручніше, ніж цю. Але одной зовсім незручно. У неї зовсім інакша система кріплення. Ну, в принципі, також швидка. Але, звісно, як на мене, новітня більш цікава. Ну і, звісно, габарити в неї більше, ніж у місця займає більше, ніж новітня розробка. Ось, в принципі, все, що я хотів розповісти. Випускається вона в Китаї, але гарантія три роки, однозначно, з безкоштовною доставкою. Ціни ви можете взнати у мене в тексті. Я всі ціни даю, можете перезвонити мені, або можете зайти на сайт, можете торгуватися. Так що звертайтесь, буду радий вам допомогти або по продажі, або по прокату цього шикарного інструменту. Всього найкращого, не хворійте, будьте здорові!